Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розпочиналося словами, що Христос на кораблі приплив у свій град. Ми часто асоціюємо з Христом святу землю, мріємо туди попасти і завжди, мабуть, думаємо, що це є Єрусалим. Але град, в якому жив Христос, не був Єрусалим. Він відвідував різні міста. Ми чуємо Євангеліє, чому постійно на цьому наголошує. Пішов туди, там його так прийняли, сюди так прийняли. Ми з вами це говорили 2 тижні тому. Але саме більше його не сприймали у тому граді, в якому він жив. Тому він і сказав, що так як і при пророках було, завжди пророк є без честі саме в своєму місті. І там його найбільше не шанували. Що ж це було за місто? З іншого місця Святого Письма ми дізнаємось про це, коли Господь каже: «Горе тобі», називаючи це місто, бо якби в Содомі і Гоморі були такі чудеса, які ти бачило, бо в тобі жив не просто пророк, який не просто відвідав інше місто, як Єрусалим навіть, а він жив там, то вони би покаялися в пепелі. Содом і Гомора – це теж були міста, ми знаємо, які Господь за нечесті їхньої істребив, де є тепер Мертве море. Це місце, яке в другому також місці Святого Письма Господь каже, воно возвеличилось, як башня, вознеслося, гордилося, і по своїй гордості і Христа не сприймали, говорили, хто він? Ми ж знаємо, він плотника син. Хто він такий, щоб нас вчити? Ми знаємо його братів, мнимих від Іосифа. Місце це було Капернаум. Я надіюсь, ви запам'ятаєте. Господь жив в святій землі, столиця якої Єрусалим. Він в Єрусалимі був розіп'ятий і воскрес. Але містом, в якому він жив, можна так сказати, сучасною мовою, був прописаний, зареєстрований, було Капернаум. І от капернаумці особливо відзначались тим, що його ненавиділи.
Тобто логіки нема, да? Уловлюєте. Де найбільша святиня, там завжди мало би наоборот бути. Люди їдуть, буває, далеко в святиню. От я вчився в Почаєві, мене завжди це дивувало, поки ближче з цим не познайомився з Святого Письма, що було навіть з Христом. Місцеве населення поряд з Лаврою взагалі ні в Лавру, дуже мало хто там ходить. Якщо взяти то місто, а це є місто 90-тисячне, то, вибачаюсь, 9-тисячне, то з цих 9 тисяч ви можете побачити, скільки в Лаврі знаходиться взагалі, а там паломників яка частина. І я знаю, як вони відносились, відносяться, і святого мали Іосифа, тепер Амфілохія, тому що був пострижений в схімі як Амфілохій, якого знали і теж ненавиділи, хоча він цілив людей. І так часто, браті і сестри, буває і в інших місцях. Найближчі сусіди, не тільки священика дома, але храма, ні в храм не ходять, перші вороги є. Любий храм візьміть для статистики, любий монастир запитайте. Дуже рідко де сусіди допомагають. Це таке, як чудо. Це буде один такий випадок на 1000, не на 100, вже я не помилився. Так от, така ж ситуація була з Христом. Але сьогодні якраз виняток. Він приходить в Капернаум і бачить віру їх. Ми завжди це Євангеліє тільки в більш розгорнутому виді від іншого євангеліста читаємо в другу неділю Великого Поста. І говоримо, там більш детально розказується, що розібрали верх будівлі, тут ми цього не чули в Матфея. Спустили на ношах до Христа розслабленого, і він, бачачи віру їх, зцілив його. Тут було просто сказано, принесли розслабленого, бачив віру їх і зцілив його. І от ми тоді говоримо, що віру їх тлумачиться святими отцями по-різному. А, кажуть, і той розслаблений само собою входив у число тих, хто з ним був і мав віру, і тому Господь його зцілив. Б, кажуть, розслаблений невідомо, чи мав віру. По вірі їх, по вірі друзів зцілив Господь навіть самого розслабленого. І це ми завжди кажемо цей приклад, як приклад, як добре молитись один за одного. Приклад, чому ми пишемо, браття і сестри, записочки, Приклад, чому ми мали би поминати в своєму молитовному правилу, як правило, це робиться вранці, не обов'язково, але як правило. Мати пом'янник, називається книжечка, де ми вписуємо імена своїх близьких, родичів, кумів, знайомих. Ми вдома взагалі можемо молитися за всіх, не тільки за православних. І наш обов'язок за них молитися. І якщо ми цього не робимо, ми дуже ліниві. За своїх похресників, про що ми вже говорили, це взагалі кожен день має бути лунати молитва. І важливо, коли ми згадуємо це ім'я, мати до Господа в серці до них любов. Що, Господи, поможи їм, допоможи у всьому. Найперше допоможи, якщо ці люди далеко від церкви, допоможи їм, так як і з цього розслабленим відбулося сьогодні, допоможи їм прийти до Тебе. Сьогодні буквально в апостолі, який гарно читала Павла, можна було все розлучно почути, детально, хто хотів. Апостол взагалі такий просто чудесний дороговказ для кожного християнина сьогодні був. Буквально апостол про це говорить, Павел в посланні до римлян. Браття, я буду з церковнослов'янської мови зразу перекладати, маючи різні дарування від Бога, ми повинні ці дарування свої, які нам Бог дав, таланти, в славу Божу примінити і для служіння людям. І він далі їх перечисляє: якщо ти служиш, служи, якщо вчиш, вчи, утішаєш, утішай. Є люди по характеру, знаєте, такі, з якими добре прийдеш, побудеш і якось утішишся. Це талант від Бога. Люди, які приходять завжди в компанії, в них юмор. Це теж талант, тому що від унинія, від смертного гріха відганяти людину, це ти теж Богу служиш. Маєш цей талант, прекрасно, служи Богу ним, утішай людей, подавай в простоті, предстояй с тщанием, тобто якщо ти поставлений начальником, то з тщанием, тобто роби це на совість, іншими словами, милуй з добрим ізволенням. Коли люди в чомусь провиняються і потім визнають це, просять пробачення. Любов нелицемірна нехай буде, ненавидяща злоє, приліпляючася благому. Братолюбие друг ко другу любезне, то, що ми сьогодні чули в Євангелії. Яке в нас братолюбие, якщо ми навіть молитись не можемо часто? Честью друг друга больше творяще.
Це щоб ми уникли гордості, тщеславія. Якщо ми так будемо думати за кожного, що він більший за нас, ми ніколи гордитись не будемо. Но у нас навпаки бажання доказати самому собі, що ми кращі, ніж другі, ніж сусіди, ніж ще хтось. А апостол чітко каже тут: честю друг друга більше творяще. Не будьмо ліниві, духом горяще, Господові работаючи, упованієм радуючися, тобто надією, що будемо помилувані за своє намагання служити Богу, що ми стараємося, хоч у нас не получаємося, але ми хочемо, як Златоуст каже, Бог намірення цілує, тобто приймає. В молитві пребываючи, в скорбі терпяще, требуванням святих приобщаючися. Що це значить? Милостиню даючи. Святі називаються всі віруючі наші люди. Святая святим, нам, всім, хто в церкві, це є святі люди, які освячуються життям християнським. Тобто, в першу чергу, ми повинні пам'ятати про своїх. І далі сама міра досконалості християнина. Страннолюбіє держащися. Це означає гостинність мати, приймати странників. Взагалі зараз це відмирається чеснота. І ми вже стаємо як європейці, що навіть рідко ходимо в гості один до одного. А гостинність, вона чому? Не в тому суть, щоб ми об'їлись, опились, це гріх. Не в цьому суть наших зустрічей, не це апостол має на увазі. А він має на увазі, щоб ми спілкувались один з одним. Спілкування народжується прекрасні чесноти, ті же утішення, коли людина в скорбі поділилася, і скорб стала менша. Інші якісь речі, які ми рішаємося. Зараз люди ні з ким не спілкуються. Раніше ставили лавиці біля кожного дому. І коли було праздник або неділя, люди виходили на лавочки після обіду, і сусіди з сусідами говорили, розмишляли, це було прекрасно. Сьогодні вже ці лавочки і не кладуть, а там, де навіть вони є, там уже люди на них не сідають. Ніхто ні з ким діла не хоче мати. Обгороджуються великими парканами чотирьохметровими. До речі, теж цікавий факт, наші предки от в старому селі, да, був тільки перелаз, межу тільки міряли. Щоб знати, це твоє, це моє, щоб конфлікту не було. Між сусідами нормальними і заборів не було. І це зараз, до речі, я сам бачив на свої очі, це можна в Ютубі побачити, в Америці, в Німеччині. Люди уникають заборів, символічні забори. Кустики ростуть. В Америці взагалі їх нема. Стоїть просто колишок, це моє, це твоє. Ми типа туди стремимось, но ставимо такі паркани, що один одного не бачимо, не здороваємося, може десь на машинах по дорозі зустрінемося на вулиці, то головою кивнем. А не то заповідує нам апостол. Благословляйте гонящие ви, благословите, а не клините. Ми вже з вами про це колись говорили. Що значать ці слова? А вони буквально значать те, що ми повинні в першу чергу, ми молимося кожні вечірні молитви, якщо молимося. Ненавидящі і обидящі нас, що? Накажи, Господи, чоловіколюбче. Ні, ми кажемо, прости. Якщо в нас цього немає, якщо ми молимося просто, нам не можна і причащатись. Це дуже серйозно. Цей гріх – це не просто гріх, це смертний гріх. Якщо людина в ньому помирає, вона йде в ад, це означає смертний. І помилувана не буде. Якщо гнів держить, якщо ти свого кривдника, гонящого, тебе не можеш благословити, а це означає за нього молитись. Святі робили так, коли їх кривдили, вони казали: «Спаси його, Господи». Це має бути нелицемірно. Це то, що ти хочеш, щоб він дійсно покаявся, вразумився. Тобто нема другої крайності. У нас є, я вже тисячу раз про це говорив, Лев Толстий єретик. У нас, коли є такі християни, таке живе, що просто миритися будь з ким, просто миритись, бо миритись. Апостол Павло чітко каже, що якщо від вас це залежить, будьте з усіма в мирі. Но є ситуація, коли від нас не залежить, коли нам Бога оскорбляють, коли люди просто закоснюють в гніві. І нам з ними миритись, це означає їм визнати, що вони так далі мають робити, що вони правильно роблять. Це не християнство. Господь не тому в конфлікти в сьогоднішньому Євангелії з фарисеями вступав. Він сам нам приклад показав. Він не ходив фарисеїв, не вибачався, вибачте, може ви мене не так поняли, що я в суботу зцілив. Це друга ситуація. Благословляйте гонящі вас, це то, що хай покаються. І якщо покаються, зразу прийми, обійми. Як брата, все забудь. От якщо цього нема, ти не християнин. І друга крайність, ти теж не християнин, тому що ти за правду Божу, за істину, в кінці кінців за те, щоб та людина спаслась. Тому що ти, якщо вона дійсно винувата, от ситуація, коли, наприклад, гонять Бога, І ти заступився за Бога, но на тебе обіділись, ти ще прийдеш вибачатись перед тою людиною. То він собі подумає, я правильно роблю. Правильно роблю, бо ще й цей даже вибачився, що я Бога гоню. І тому ми за істину, за те, що ми, так як от Йоанн Предтеча, прийшов до царя і обличав його в гріху. Він же не вибачився перед царем, вибач, може, тебе образив, або Іродіаду. Він за мораль, за істину постраждав, радуєся, ми співаємо в тропарі. Так і ми повинні, але це не означає, що не клинити, як він каже, це не означає, що тих людей, які далі не розкаяні, нам треба клясти, щоб ті руки отпали. Це стосується, до речі, зараз нам актуальна тема, коли церкви наші будуть забирати. Справа в чому? Колись давно могли і наші кровні родичі з церквою боротись. І як би то нам було неприятно, якби ми подивилися відео, де їх кляне священик або другі люди. Ми вже їхні нащадки покаялися, хай їм Бог простить. Так і тут. Бог всіх призиває до покаяння. Нам треба не казати, хай твої руки отсохнуть, бо ти церкву йдеш болгаркою ріжеш. А йому казати, хай тебе Бог вразумить, спасе і помилує. Благословляти гонящі ви. Тут нам приклад Христос, апостоли. Христос молився на хресті за розпинателів. Прости їм, Господи, не знають, що роблять. Апостоли так само, де вони кляли? І скільки ситуацій, той же Савл, ми згадували в праздник апостола Петра і Павла, що він гонив християн, а якби його кляли християни? Коли архідіакона Стефана побивали, він стеріг одяг, описує книга Діянь апостольських. Якби архідіакон Стефан прокляв їх всіх, да щоб у вас там, за те, що ви зі мною. А він теж повторював слова Христа, не знають, що роблять, Господи, прости їм. І що, не покаявся чоловік? І тепер оба святі, той, хто кого він стеріг одяг, коли побивали, і його, той, хто його побивав, розкаяний, в обнімку в Царстві Небесному радується. Один тому, що той покаявся, другий, вибачившись, радується в тому, що разом з ним, своєю жертвою, але утішається разом дружбою, братолюбієм, про що говорить апостол. Отак нам, браті і сестри, повинно жити. Потрібно за всіх молитись. Якщо ми за ворогів, це перша сходинка, кажуть святі отці. Не можемо творити молитву, Якщо у нас ворог, то ми за нього стараємося не думати, це ненависть. Знаєте, добре так жити, а я його не трогаю, но тільки згадав — ярость. Ні, ти кожен день собі про нього згадуй. А бажай йому добра в молитві, щоб розкаявся. Це наше християнське нутро. Благословляй його. А якщо ти так не робиш, ти не християнин, ти по букві тільки, но не по духу. Тому, браті і сестри, хай Господь нас вразумить, допоможе в таких ситуаціях своїм прикладом, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих.